Всім привіт! Як завжди, традиційно казка на ніч, двадцять друга година. Сьогодні такий якийсь насичений день, дуже насичений день. Команда росте, все дуже круто, все, все просто складається як найкращим чином. Але, знаєте, таке сьогодні, е, така паралель прямо через сьогоднішній день. Коли, от коли можна досягати результату, коли людина досягає результату, коли вже буде той момент, що люди почнуть йти в команду, коли настане той момент, що так все буде своїм шляхом іти, люди будуть, люди будуть додаватися і приєднуватися і так далі, тому подібне. Знаєте, розкажу вам, колись я почула про це і, в принципі, дуже з цим погоджуюсь. Є принцип сімсот годин. сімсот годин для всього, абсолютно. Фактично, якщо вивчити щось нове. От якщо ви там хочете нігті робити, манікюр робити, от сімсот годин потратьте для цього, для вивчення нової теми, ой, сімсот годин. Почніть робити навик. <laughs> Да. Ти ж бачиш, хоче сидіти на ручках і хоче і погратися, і позаглядати, і все. От хочете, наприклад, їздити на машині за кермом. Для того, щоб стати класним водієм, для того, щоб відчувати себе ну, дуже круто на дорозі, то потрібно витратити сімсот годин практики для цього. От через сімсот годин ви будете просто таким, ой, <laughs> крутим професіоналом. Витратіть сімсот годин за кермом. Якщо ми говоримо про ем ел ем-бізнес, хто вам сказав, що у вас результат, або ви повинні стати крутим, просто неймовірно крутим, не витративши на все сімсот годин. Навик спілкуватися, проводити зустрічі. <laughs> Накапай котику сі бі ді. Він ще дуже малесенький, поки що ні, я собачці капаю сі бі ді. Він ще просто, йому навіть ще двох місяців немає, у нього п'ятого жовтня буде день народження. Бублік, це в мене бублік такий. Але ж їсть, боже, <laughs> бачите, від, поки що, <laughs> поки що відключусь від сімсот годин, їсть, <laughs> наче зрослий дядько, чесне слово. Він, він не може витримати, коли хтось їсть, а він ні. Прокинувся, очі витріщив, все, йому їсти. Молодий ростущий організм, одним словом, коротше. Говоримо про сімсот годин. Для того, щоб в якійсь сфері досягти результату, потрібно витратити сімсот годин. Це правило.
Про це правило розказують от навіть бармени. От бармен стане крутим професіоналом, може виконувати там свої трюки, робити дуже ефектно коктейлі, якщо він витратить сімсот годин. А тепер я покажу на практиці, що таке сімсот годин. От я являюся тренером для своєї команди, і я показую, як здобувати результату в ем ел ем бізнесі. Як зробити так, щоб стати магнітом, щоб притягувати людей, для того, щоб команда росла, і це все було, знаєте, так екологічно, і не просто екологічно, а саме в кайф. Потрібно витратити сімсот годин. От дивіться, я не знаю, зараз навіть, можливо, от попишу на дошці. Дивіться, якщо сімсот годин, і якщо кожного дня витрачати дві години лише в день, от знаєте, в інтернеті пишуть, дві години в день, і там крутий прибуток буде, і все, пару годин в день ставте плюсики під оголошенням. От уявіть, що ви витрачаєте дві години в день. Дві години. То скільки у вас піде, на, щоб будете дві години? Ну, в році в нас триста шістдесят п'ять днів. От уявіть, що фактично, якщо ви будете витрачати дві години, ну десь там якісь дні у вас будуть вихідні, там кілька штук вихідних, а то щодня дві години в день, це у вас піде сімсот годин, от ми пишемо сімсот, взагалі сімсот годин, у вас піде один рік. Один рік, все, якщо по дві години в день. А тепер уявіть, якщо ви зайнялись новою справою і витрачаєте лише дві години в день, ви тільки через рік здобудете той результат. Ви тільки через рік станете лідером. Ви тільки через рік зможете заробляти ту суму грошей, про яку ви мрієте. Тому що через рік ви станете тією людиною, до якої хочеться притягуватися, до якої хочеться приєднуватися в команду, тому що у вас вже буде навик. У вас можна буде от просто, неважливо, в якій ви компанії, неважливо, що там за продукт, неважливо, який маркетинг. Просто буде відчуття сили, впевненості в собі і хочеться приєднуватися в команду. Якщо ви будете витрачати дві години в день, це рік. Окей. У нас немає року, нам хочеться швидше. Якщо ми будемо витрачати чотири години, чотири години, то відповідно у вас іде уже півроку, правильно? Тобто шість місяців. Результат через шість місяців – чотири години в день. І те, що там пишуть оголошення в інтернеті, що ой, пару часов, самі вибирайте, коли вам працювати. Знімайте, будь ласка, вірмішельку з вух, Ви скидуйте цю мівіну і просто включайте мозок. Щоб для того, щоб стати лікарем, взагалі вчаться шість років, а потім ще три роки інтернатури. А фактично ем ел ем-індустрія – це нова професія. І чим швидше ви набудете ці знання, чим швидше ви почнете їх втілювати в реальність, тим швидше ви здобудете цю круту професію і тим швидше ви досягнете результату. Все. Я люблю говорити так, як є. Я люблю, щоб люди знімали свої рожеві окуляри. Тому що якщо людина сама не знімає рожеві окуляри, то вони розіб'ються рано чи пізно. І ці рожеві окуляри б'ються склом всередину. Зрозумійте це, будь ласка, не ведіться на тих людей, які вам починають сказати, та тут легко, та тут просто, тобі нічого не треба робити, просто телефон, просто інтернет і сиди і нічого не роби. Ні, так не буває. Потрібно самому навчатися, потрібно розвиватися постійно і постійно розвивати свою команду, давати їм ці знання. Давати, давати, давати і знову ж таки робити самому свій, реально свій, свою роботу показувати. Не просто будь мотиватором за команд, для команди, там підключили двох людей і все, ми більше нічого не робимо. Ні, потрібно працювати, працювати над собою і постійно будувати першу лінію. Не, не, не суть, не про те. Якщо витрачати чотири години в середньому в день, кожен день, без суботи і неділі, у вас на це піде півроку. Все, ось ваш результат, не за горами. Немає у вас півроку. Ви людина, якій треба, просто треба. Все, значить, ви збільшуєте кількість годин, збільшуємо її вдвічі. Використов... Робите вісім годин в день. І результат через три місяці. вісім годин в день. вісім годин в день. І результат через три місяці. Чому бармени через місяць вміють круто, чи вміють дуже круто володіти навиками змішування коктейлів, робити це ефектно. Так у них це все такі, такі класні рухи, все в них дуже виходить, дуже круто. Знаєте, є навіть конкурси серед барменів, тому що вони відпрацьовують зміну дванадцять годин в день. І уявіть, через скільки часу вони напрацюють своїх сімсот годин. От є принцип бармена, от є такий, знаєте, серед мережевиків. Всі знають, що фактично для того, щоб швидко, щоб швидко прямо досягти результату, потрібно стати барменом в ем ел ем-бізнесі.
Потрібно змішувати коктейлі, ефектно їх змішувати, вивчати продажі, продажі, як потрібно правильно продавати, як не продавати, а беріть у мене ось маркер, купуйте. Ні, не це продажі, а продаж себе, в першу чергу, як наставника, як лідера, як ту людину, яка може вас вести за собою, чи ви можете вести свою команду за собою. Далі ви продаєте бізнес, ви продаєте ідею бізнесу, ідею майбутнього, взагалі чому він створений і що таке особливе в ньому є. Ви повинні знати своє У Т П, унікальне торгове, е, торгову пропозицію. Все, тільки так, по-іншому ніяк не може. Якщо ви будете виділятися на цьому ринку і ви будете знати точно, що таких, як у вас, така, як у вас пропозиція, її немає ні в кого іншого. Тоді у вас буде швидший результат. Ви цьому навчаєтесь самі і навчаєте свою команду. Навчаєтесь самі, навчаєте команду. Самі робите результат, і ваша команда вас повторює. Просто все збільшується з геометричною прогресією. Тільки так це буває. Тільки так. І е, якщо людина йде на те, що тільки одну-дві години в день попрацювати, то і очікування повинні бути відповідними. Очікування повинні бути відповідними. Знову ж таки, порівняйте це з їздою на автомобілі. Для того, щоб реально класно їздити, потрібна практика. Все брати і їздити, брати і їздити щодня, щодня. Не так, що вдома стоїть. У мене, от, якщо говорити про автомобіль, я отримала права в суботу, а в неділю я вже сіла і поїхала перший раз там більше ста кілометрів, на відстань більше ста кілометрів, і поверталася в той самий день. Як я втомилася, це просто жахіття. Я просто, я думала, що це не так важко, я ж то вмію вже керувати. Але це така концентрація уваги, це так тяжко, це просто неймовірно важко. Але я це зробила. Я знала, що потрібна просто практика. І це слава Богу, що треба було не по місту їздити, а треба було їхати за місто і там в село треба було їхати в одне. І я пам'ятаю цю дорогу, і я така, господи, мене вижали як лимон. Тому що я витратила там кілька годин в дорозі за кермом. Просто так. Я, я уявляю, як мене чоловік тоді, як він втомився. Одна справа, коли він за кермом, а друга справа, коли він мене повинен контролювати. Це просто жахіття. Але я це брала і робила. А далі, коли після цієї поїздки я перестала їздити взагалі на машині. Я така, ну навіщо воно мені треба? Я так тоді втомилася за цих пару годин, що я їхала туди кілька годин. Я ж не їхала там сто кілометрів в час, я їхала сорок-п'ятдесят максимум по трасі.
І я так втомилася шалено. А потім я сказала, я не буду, ну навіщо? Кажу, ти вмієш прекрасно їздити, бери, їдь. І я кілька років взагалі не підходила до машини з того боку, де кермо. Я сиділа справа, як, як тормоз справа. І все. А потім так склалося, так обставини склалися, що чоловік у мене поїхав за кордон. І в мене, я вимушена була сісти за кермо, їхати. Я пам'ятаю, як я виїжджала в себе з двору, у мене трусилися ноги. Я, вони, вони самі трусилися. У мене так нога була на педалі тормозу, і я пам'ятаю, от як в мене п'ятка отакого труситься, я нічого з цим зробити не можу. Не могла я цим ніяк управляти. І його три місяці не було, я три місяці, мені треба було дітей вести до школи і забирати їх обратно. І як я раділа, Боже, як я раділа, що були зимові потім свята, що школа вже була закрита і вже не треба було цього робити. Це, це просто, це щось неймовірне, Голо, голольот, холодно, мороз, ем, ручник примерз. Та це просто, я пройшла таку школу неймовірну. Я не то, що сімсот годин відпрацювала. Вже коли він приїхав, я вже одним пальцем отак кермо вже крутила, мені було все одно, я вже тут музика клацає, тут в телефоні щось уже. А він, підожди, підожди, дивись на дорогу. Кажу, та розслабся, я вже все вмію. Я вже все знаю, у мене вже такий навик, тому що мені прийшлося через це пройти. І от коли ви задаєте питання, коли в мене буде результат, коли в мене буде результат, от я вже стільки зробив контактів, я вже зробив отаку статистику. Відпрацюйте сімсот годин, я вам так даю. Я не можу знати до кінця, от як ви саме цих сімсот годин відпрацюєте. Але сімсот годин повинні бути якісними. Проведення зустрічей, говорити, як кажуть у нас в мережі, що поки ми говоримо, поки ми заробляємо гроші. Тільки закривається наш рот, все, ми перестаємо заробляти. От як би це не було б для когось, можливо, це відкриття. Я пам'ятаю перший раз, коли я почула цю інформацію, для мене це було відкриття, тому що я раніше взагалі не так працювала. Я раніше відправляла спам, отаку простінь, як відправлю, і все. І я вважала, що це вже робота зроблена. Відправила одному, іншому, третьому. І все. Я вважала, що робота зроблена, а це так не працює. А потім дивуюся, ну чому мені ніхто навіть не відповідає або ніхто, е, всі відмовляють. Тому що я себе не прокачувала. Те, що повідомлення відправлялися, я себе не прокачувала. Якщо ви хочете, щоб до вас приходили люди, вам потрібно стати лідерами. Все. І крапка. Ніяк по-іншому. До лідерів приходять лідери. До тих, хто ниє, якщо прийдуть люди, то рівно такі самі, які будуть нить, і ви посідаєте, візьмете один одного за руки і будете сидіти. А якщо ви хочете результату, вам треба розвиватися, йти вперто до своєї цілі.
Піти там, заспокоїтися, перегрузитися і йти впевнено до своєї цілі, тому що ви знаєте, чому ви це робите. У кожного вона своя. Коли мені було дуже і дуже хріново, по-іншому я ніяк не скажу. Коли я розуміла, що в мене життя може остановитися в любу хвилину, і я зрозуміла, що а що я оставлю своїм дітям? Що я оставлю? Я на свою зарплату медичної сестри? Я навіть велосипеда дитині купити не могла. Що я їм залишу? Я розуміла, що треба ставати на ноги, треба робитися сильним. І все, що вони згадають про маму, яка, ну, мама працювала на мінімалку, і що? Так мама могла підняти свою задницю ще, ще до тієї медицини. І шукати, шукати, рити інформацію. Як це роблять інші люди? Як вони досягають результату? Спостерігати за іншими мережевиками, блогерами і так далі. Я не розумію, тоді, коли ще тільки Інстаграм розвивався, можна було набити таку аудиторію неймовірну. Можна було там блоги мамочок, які позалітали там в рекомендації, зараз вони просто працюють на рекламі. Дуже круто. Тоді можна було набити аудиторію. Я пам'ятаю, я перший пост виставила у дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз тоді, коли Інстаграм з'явився. Ну, десь оце в цей період. Там можна було суп свій фотографувати, і на нього будуть підписуватися люди. Наскільки це було класно, але тоді моїх мізків не вистачило, щоб монетизувати свій блог. Я така покинула і кілька років взагалі нічого не, не робила там. У мене моє бідне таке мислення не дозволило дивитися масштабно, а люди змогли. Змогли. Вони почали туди вкладати свої сили, вони зрозуміли, що це класна, класна трендовий, класний трендовий напрямок. Можна розвивати свій Інстаграм. І той, хто почав його розвивати ще в п'ятнадцятому році, сьогодні стали блогерами-мільйонниками. І для цього не обов'язково було там заробляти кучу бабла. Є сільське життя, є звичайне життя, є там блогери, які там в аптеці торгують і показують своє життя. Різні вони є, на різні смаки. Хтось подорожує, хтось там ще щось, хтось кулінарний блог веде. І всіх все виходить, тому що вони підняли свою задницю. А я тоді не підняла. І все. Я пішла на завод, я ж думала, що я зараз знайду легші шляхи. Пішла на завод, шліфувала шестерні, всі мені були навкруги винні. Держава не така, на роботу мене не беруть, бо в мене там то, бо в мене там сьо, сама нила. Я ж сама така була, я знаю, про що я кажу. І, можливо, для когось зараз буде образливі ці всі слова, що я кажу.
То знімайте трішки свої окуляри, тому що вони б'ються склом всередину. Тоді робиться дуже боляче. Коли ти лежиш на операційному столі і ти розумієш, що в тебе залишаються двоє малих дітей, яким би ти могла дати найкраще майбутнє. А ти сидиш і ниєш, і всі навкруги винні. От тоді я вирішила, що я буду йти, не дивлячись ні на що. Просто не дивлячись ні на що. Буду робити свою статистику, буду відпрацьовувати свою систему. І все, хто б мені що не говорив. Я відпрацювала своїх сімсот годин. У мене приходять до мене люди в команду. А ви відпрацювали своїх сімсот годин? Якщо ні, то давайте піднімайте, будь ласка, свої п'яті точки. І я вам бажаю удачі. От сьогодні в мене такий посил, бо я щось, ну прям в рознос пішла. Всім бажаю теплої, мирної ночі. Ой, і хай вже нарешті буде ця перемога. Нам тоді